Доброго дня. Сьогодні така системка. Це Crystal старенький. Блок живлення колись мінявся. Я його трошки поламав, бо він нерозбірний. Він клеєний. В чому тут питання? Дивіться, зараз камеру піднесу, може буде чутно ж гул. Якщо чуєте такий гул, що ми робимо? Заміряти напругу можна, якщо є клапан. Зараз покажу. То отут ставимо щупи. Один, другий. Зараз закріплю і притримаю рукою. Дивіться, потрібно тут 24 вольти. Є тут майже 20. І цього, звісно, замало, щоб насос давив на мембрану стільки, скільки потрібно. Зараз я це продемонструю, мабуть. Поставлю манометри, кину нову мембрану, подивимось, скільки буде давати води без заміни блока живлення і після заміни блока живлення. Якщо у нас такий гул, то питання ось до цього електроліту. Він тут замаленький і має 470 мікрофарад. Якщо людина рукаста і попробує цей блок живлення розібрати, то може поміняти цей електроліт і буде все працювати. Я цього робити не буду. У мене є новий блок живлення. І він, звичайно, імпульс. Ось такого плану. Відрізаємо від нього штекер і ставимо на це місто, клеїмо його скотчем або стрічками. А це ми знімаємо і в утіль. Так, подав воду. Чорна трубка — це у нас дренаж, біла — це чиста вода. Тиск вхідний, помпа там акумулятору немає, тому стрибки такі будуть, але то не найгірше. Так, тепер бачимо тиск помпи на мембрану. Це у нас буде давач на пермеатор. Подивимось, при якому тиску виключається цей давач. Бачите, це стрибки подаючої помпи. Чекаємо водичку. Ось так у нас подається вода з нової мембрани.
Помпа у нас дала 6. Так, ну що, міняємо блок живлення і дивимось, що будемо мати. Живлення з'єднав. Ось чіпи. Так, це у нас подаємо воду. Двушка. Майже 8. І гула тут вже немає. Так, тепер подивимось, що у нас на подачі води. Трошки інтенсивніше. Так, і відключення давача верхнього тиску. 2, 2 і 2. Просадка. Є 4, є 9,5. Ой, 8, 8, 7,5. І ще раз. Так. Все, збираю все докупи. Ще тут поміняти потрібно буде поста і мінералізатор. І віддаю власнику. Зараз все змотаю. Все буде красиво. Так це виглядає. Зібрав провода. Надавачі також вже все поставив. Тут є. Все так щільно. На низ також під'єднав. Кембрики трошки поправляємо. Так. Новий постфільтр і новий мінералізатор. Мембрана також нова. Все, віддаю власнику.